146. Саме стільки лавандових полів налічується сьогодні в Україні. Сьогодні це у червні 2024 року. На мою думку, це досить багато, враховуючи те, що лавандовий бум почався відносно нещодавно, у 2017 році. Саме тоді у селі Порадівка, поблизу Києва, відкрилась перша фотолокація – Лавандовий гай, а сьогодні це найбільший лавандовий парк України. Та розповідь моя буде трошки про іншу локацію. З вас вподобайка та підписка, і ходімо покажу дещо цікаве та красиве. Я неодноразово бачив фотографії, які зроблені посеред лавандових полів, але вживу жодного разу їх не бачив. А тут з'явилась можливість поїхати та подивитися це на власні очі, і я поїхав. Чесно кажучи, очікування та реальність у мене трошки розійшлись. Не критично, але розійшлись. Та про все по черзі. Місце, де я був, називається Лавандія. Ну ви бачили на обкладинці. Лавандія – це глемпінг, який розташований на березі Хаджибейського лиману біля села Протопопівка. А село, в свою чергу, знаходиться десь у 10 хвилинах машиною від Одеси. Google Maps, наприклад, показує 33 хвилини від центру Одеси. До речі, про центр Одеси у мене є окреме відео, отут зверху, справа підказочка вам, може подивитись як-небудь. Якщо ви не знаєте, що таке глемпінг, то це як кемпінг з палатками, тільки замість палаток комфортні будиночки. Ну це так, пояснення в двох словах. А для людей, хто як і я мав на увазі ці новомодні слова, глемпінг – це база відпочинку. Головною особливістю лавандії є лавандові поля. Оце несподіванка, правда? Жарти жартами, але там, окрім лавандових полів, є ділянки з іншими квітами. Наприклад, чув розмову декількох жіночок, які захоплювалися місцевими жоржинами і дивувались, чому про них ні слова в рекламі. Ну бо на жоржини, мабуть, не дуже багато буде бажаючих, а от у якості доповнення до лаванди це дуже класно. Вони додають контрасту та різноманіття на фоні лаванди. І що мені найбільше сподобалось у питанні лаванди, це те, що там одразу все продумано для фоточок. Є необхідний інвентар, як, наприклад, різні кошики з квітами та валізи для пікніка, а на території обладнані різні фототочки та альтанки, де з усім цим можна зробити чудові фото. Ну або просто в полях фотографуватись, бо там аж 12 гектарів з лавандою. Окрім лавандових полів, на території є багато цікавого для відпочинку. Перше, що ви побачите на головному вході, це коридор з квітів, де спіймати момент, щоб нікого не було, дуже важко. Завжди є якісь дівчата, які роблять чергову партію фотографій, з яких потім залишиться лише 5 для інстаграму. Правда, дівчата?
А ще на територію можна потрапити через липовий сад. Щоправда, липи там ще не надто великі, але вже виглядає дуже гарно. Коли дерева виростуть, буде вообще бімба. Алеєю ви вийдете одразу до ресторану, тому на самій алеї можна побачити мішки для сидіння та столики з кальяном. Думаю, що можна сісти і до вас підійдуть, але я не перевіряв. Щодо самого ресторану, то там, мабуть, смачно, ну, скоріш за все, бо я там спробував лише один з місцевих фірмових коктейлів – лавандовий шприц. Ну, як апероль, тільки на лаванді. Прикольний, освіжаючий коктейль, мені сподобався. З ресторану відкривається гарний вид саме на лавандове поле та на Хаджибейський лиман, прямо за ним. Якби не ціни в ресторані та необхідність знімати контент для ютубу, я б там цілий день просидів. Ну і куди ж без басейнів? На території розташовано 3 відкриті басейни і все, що необхідно для засмагання, теж є. У підсумку на території Лавандії є все для того, щоб класно провести вихідний день, а може і не тільки вихідний, якщо забронювати один з будиночків. Біля деяких будиночків є навіть гарячий чан чи ванна, як це правильно називається. А ще на території є невеликий контактний зоопарк. Другою фішечкою Лавандії, окрім самих квітів, є альпаки в контактному зоопарку. Окрім них, там є ще корова породи Гейланд та валійські чорноносі вівці. Так, зоопарк не надто великий, але це не робить його менш цікавим. У цьому відео вирішив окремо розповісти про ціни, бо це важливий момент. Вхід на територію коштує 500 гривень. Це щоб і лаванди подивитися, і на басіку відпочити. Якщо вас цікавлять лише лаванди, то можна зайти за 300 гривень. Кажуть, що можна зайти виключно, щоб відпочити на басіку, це коштує взагалі 200 гривень. Але врахуйте, що професійні фотосесії коштують значно дорожче, про це вам краще подивитися у профілі Лавандії в інстаграмі. Ну і про вартість будиночків теж краще там дивитися, бо цим я взагалі не цікавився. Ресторан, звісно, що теж окремо, і там, скажу я вам, не дуже дешево. Ну і про сувеніри тут скажу. Вони є, але їх небагато, ви їх можете придбати біля входу в касах. Там є чашки, панамки, лавандова олія, сушена лаванда і плюшеві альпаки. Я навіть придбав собі отаку, бо просто прикольна, а може комусь подарую. Що ж, сказати, що я очікував якусь фантастику, то ні. Я в цьому питанні реаліст. Але те, що квіти будуть більш насичених кольорів, я очікував, бо бачив їх тільки на фото. Але це проблема моя і ваша, якщо ви очікуєте щось максимально яскраве. Друге. Друге, що кидається у вічі, це те, що між рядами лаванди величезні проходи. І коли це бачиш, магія лавандового моря закінчується. Але ця проблема з часом зникає, бо кущі розростаються до 2 метрів в діаметрі, і тоді буде як на фото. Лавандії тільки 2 роки, тому тут кущі банально не встигли розростись до нормальних розмірів.
Місце класне та яскраве. Якщо ви з Одеської, Миколаївської або з іншої сусідньої області, то цілком можете туди поїхати на вихідних. Але якщо для вас це далеко, то можете обрати якусь лавандову локацію, яка до вас ближче. Все ж таки їх аж 146. Посилання на сайт, де вони всі зібрані, я залишу в описі під відео. Щодо цін, то, як на мене, вони досить прийнятні за той сервіс та умови, які там створені. Але врахуйте те, що місця біля басейну треба бронювати десь за тиждень, бо їх кількість обмежена, через те, що власники не хочуть, щоб біля басейнів було як в забитій маршрутці. І це дійсно правильно та круто, бо так можна відпочивати з комфортом. От вам лавандові поля і висновок, як то кажуть, прямо з полів. А якщо я не забуду, я про це, звичайно, про це розповів у відео. А так от перші думки, що, ну, я, якщо чесно, коли сюди їхав, очікував трошки інше, бо фотографії, як ви розумієте, трошки інакше виглядають, ніж воно є насправді. Бачите, за мною які. Так, воно насправді буде виглядати так, як на фотографіях в інтернеті, але для цього потрібен час. Ці кущі розростуться, ще їм потрібно декілька років. Це, наскільки я розумію, другий рік вони тут посаджені або третій, але вони розростаються десь до 2 метрів в ширину, і от тоді воно буде як дійсно таке лавандове море. Поки що воно ще, ну, досить молоде, тому є такі от стежки між лавандами. Але це питання часу, якщо будуть нормально доглядати, якщо будуть поливати, все інше, то за декілька років тут можна буде побачити, мабуть, ще більші толпи туристів. Як толпи перекладається, ну, неважливо. І це буде, ну, не гірше, ніж там якась Франція. Бо кажуть, що ця історія задумується як такий міні-Прованс. Так що, якщо встигнете в цьому році або вже в наступному, то їдьте це подивитися. Це круто.